Вітаю, друзі! Доброго ранку ще раз. Ми вже зайшли на поліграфкомбінат «Україна». Для цього мені довелося пройти як мінімум чотири електронних пункти пропуску. Тут постійно стежать з допомогою цієї системи електронної за пересуванням, ну, в даному випадку мене як гостя. Зараз ми на початковому етапі офсетного друку. Е, стою я біля особливої машини. Таких машин в державі всього дві. Друга, щоб ви розуміли, в монетно-банкнотному дворі України. Ну, на ній друкують гроші. Ця машина займається насвічуванням пластин, з яких потім буде відбуватися друк. Вона дещо відрізняється за зовнішнім виглядом від звичної для багатьох друкарів машини, через те, що у неї головка має таку круглу форму. Це роблено для того, щоб пластина, по-перше, набагато швидше насвічилася, по-друге, з великою точністю відображала усі елементи, створені у дизайнерському бюро. Зараз тут, на цій машині, якраз виводять серію акцизних марок. Як ви розумієте, це теж вартісні папірці, тому мають багато рівнів захисту. Цей малюнок дуже складний, і деякі лінії на таких документах, вони можуть сягати товщини десять мікронів. Ну, це абсолютний рекорд, як на мене. Власне, компанія, яка виготовляє всі ці хитромудні апарати, називається «Кабано та Сіс». Її знають е, друкарі, які займаються друком цінних паперів і навіть грошей. Вона ж і рекомендує навіть, які встановлювати проявники, тобто апарат, який займається проявленням е, тих зображень, які було виведено основною машиною сюди, на оцю друкарську пластину. Зараз через е, спеціальні ванночки, зрозумілий для тих, хто займався фотографією процес, проходить ця пластина, буде змито зайві фотополімерні покриття і залишиться тільки те зображення, яке нам і потрібно потім буде перенести на спеціальний, знову ж таки, папір. Після експонування, проявлення та промивання ми отримуємо таку от пластину, з допомогою якої ми могли б віддрукувати на офсетній машині до двадцяти тисяч аркушів. Але, або відбитків, як на них кажуть друкарі. Але е, цю пластину на даному підприємстві обов'язково ще направляють на термообробку, це збільшить термін її експлуатації, і тоді ми зможемо зробити таких відбитків, ну, принаймні кілька сотень тисяч.